Добрий день, мої малятки, любі хлопчики і дівчатка. Я гадаю, всі проснулись. Любо мамі посміхнулись, до сонечка потягнулись, з друзями всі привітались. Тоді розпочнемо. Більше і більше листя скленів, облітає з кожним днем, По траві ще зелені, між дерев в саду йдем. Йдем по місту золотому, мов по килому м'якому, Ще не весь послався сад. Здрастуй, місяць листопад. Добрий день, мої малята! Рада знову вас вітати. А чи знаєте, малята, що осени не, не тільки листочки летять із дерев, так і зібралися в далекий політ, щоб залишити рідні краї, призумувати в теплих країнах. Так, Білочка, ми про це знаємо. І саме про це говориться в оповіданні Скрипицького, як птахи готуються летіти у вирії. Сонячний осінній день. Небочисте, ясне, раптом далині, за лісу з'явилась темна хмарка. Вітру немає, а хмарка сунеться швидко-швидко та й зростає на очах. Ось вона вже зовсім близько. Та це зовсім і не хмарка, а величезна зрая шпаків. Навесні та на початку літа вони живуть парочками, а зараз зібралися в раї. це вони готуються до в далекий тип у вирі. А доки? Чи не настала пора відлітати, зграї шпаків цілими днями літають над полями, понад луками, шукають собі їжу. А як мене тиждень-другий, як вибілять перші заморозки поля та луки, навіть шпаків уже немає, Отже, полетіли наші шпаки у виріс, аж до наступної весни. Хліб давно вже покосили, зібрали, а по стерні походжають чорні граки, Хлібні зерна підбирають. Різних чорняків, жуків їдять. Тут і старі граки, і молоді. Усі разом до відльоту готуються. А подивись на ластів, я. скільки їх восени вздовж дороги, на телеграфних дротах сидять. посідають щільно одна до одної. Здаля поглянеш, ніби на мистинки чорні, на разочках нанизані. Ще бачить ластівки, хвилюються, метушаться. Це вони теж в темні путь зібралися. Тож, ще сінім днем раптом долинають від кільця. Згори крокурок, крокуров, куди -кро, ж високо високо, аж під хмарами летить виріки журавлі. Тож, значить, до зими зовсім недалеко. А тепер скажіть мені, малята, на що схоже збираєш паків? Як пташки, готуються до в теплі країни. Яку їжу знаходять собі іграки на полях? Як витять жирофи у небі? Кожна пташка і велика і маленька має своє місто. Своє житло для неборошує діток. У горобчиках житло горобини, У властики гнізичко листів'яче. У сороки п'яти мешкають дублі дереві. Горобчики. Ріхою, борона на дереві у великому гнізді, а голови хлоп'ятні. Навіть звірі мають своє житло, так веклінь живе у морозі, лисичка живе у норі, шпак живе у шпаківні, лилифе живе у великому гнізді. А от хто живе у дупі на дереві. Дві навіть кануті. А зараз погаємо, допоможі звіряти знайти своє житло. Хто живе у місті? Хто живе в порозі? Чиє житло дара? А хто живе в шпактивні? А хто живе в дуплі? Молодці і малята добре допомагали звірям. Тепер повторюйтеся зі мною. Солошка-сова, велика голова. Сиділа, сиділа та й полетіла. Фру, фру. А тепер прошу вас придумати закінчення речення. Пташки восени відлітають у вирій, бо видніть, спить узимку, барлогу, бо. Дерева восени, скидають листя, тому що... А ще звірі поспішають друзів запастися різними припасами. Наприклад, яблучками, на що схоже яблучко. Яблочко схоже на круг. Яблучка бувають восени жовті, зелені і червоні. А осечки виробляють моркулинка. Морквинка схожа, на що? На трикотник. Білочка, ми малятами можемо допомогти звірам приготуватися до зими і намалювати яблучка і морквинку. Домовилися Підготуємо наші ручки, ми капустку шапкували. Ми капустку шапкували. Добре її мняли, мняли, добре дерли, мняли, терли. Смачно моркву туди терли. Смачно моркву туди терли. Яблучко схоже на круг, тому починаємо малювати його півколами. Фарбу обираємо, яка нам до вподоби. Жовту, червону чи зелену. Можна намалювати жовтим кольором, а потім додати трішки червоного по мокрому і вона розтечеться, буде мати червоний бочок. Борішневий фарба – це хвостик. Тепер намалюємо морквинку. Морквинка схожа на трикутник, тому малюємо прямі похилі лінії, які сходяться донизу. А верхівку... З'єднуємо півколом, зафарбовуємо прямими мазками і зеленою фарбою малюємо хвостика прямими довгими лініями. А тепер ми можемо намалювати нашому яблучку листочки. Так як листочок має теж круглу форму, малюємо його півколами. Ось так. І наша робота готова. Дякую вам малята. гадаю, що ваші морпинки зябочки вийшли солодкими та соковитими і дуже сподобаються нашим звірям. Що ж, білочко, час малятам малювати, а нам з тобою прощатися. Говоримо всім до побачення, до нових зустрічей.